Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Третій Олег Ющенко та 15-й Павло Янко. Зараз в атаці Тім Київ можна забивати, але бой. Іродовський віддає на порожні ворота і плюс відкладений фол у пасиві Сейнса, тож за фолами. Створюють певні підходи до воріт суперника є у номінальних господарів, як зараз, наприклад, помилка Сопленко! Сопленко не перекидає м'яч над поля. А тим часом другий забиває Тім Київ на 14-й хвилині. Арбітри відразу показали, що пенальті там точно призначати не будуть. Зараз Іродовський. Іродовський вихід віч-на-віч забиває Іродовський. Булінг. Помилка. Сопленко перед воротами. Сопленко забиває Сопленко за 13. Міщук. Також у цій групі присутні команди Укргазвидобування та Атлетіко, а тим часом Сопленко.
Расюк пробиває після скидки Міщука. Мельник дещо загнав себе в кут, але зберіг м'яч, віддав на Горбецького, який повинен був забивати. Не зумів скинути на партнера на другий темп. Расюк. Скоряк і Башкір. Ідеальна комбінація. Сопленко. І забиває Сопленко свій черговий гол. Покер він оформлює у цьому матчі, а рахунок стає. Поговоримо про інші результати, які були зафіксовані. А зараз Башкір, ще один шанс. Міщук. Міщук можна на порожні віддавати, але Міщук сам забиває, роблячи рахунок 7-3 і, схоже, позбавляє. Ющенко. Ющенко під праву, Ющенко не переграє. Помиляється тут Кононенко, на порожні ворота виходить Скоряк і забиває. Забиває, так? Забиває восьмий гол Скоряк. А зараз момент хоча б один гол відіграти і забиває. Бойко. Бойко з передачі Сікорського, 8-4 стає рахунок. У нас завершується цей поєдинок, отож з рахунком 8-4 Saints перемагає, стартує на літньому.